В цьому випуску: найкращий тренер з боксу виніс вердикт бою Усик проти Вайлдера. Навіщо я випив той чай? Неочікувана реакція Паркера на позитивний допінг-тест. Гроші не пахнуть. Вайлдер та Кроуфорд продались Кремлю. Король має повернути свій трон. Гучна заява Тайсона Ф'юрі. Усик назвав єдиного боксера, з яким він та Клички ніколи не зрівняються. Як Усик покарав кадирівського боксера. Реакція Бетербієва на епічну поразку. Друзі, ви на каналі BoxLine. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Український чемпіон суперважкої ваги Олександр Усик, людина, чиє ім'я вже вписане в історію світового боксу золотими літерами, знову здивував публіку своєю щирістю та прямолінійністю. Попри те, що багато експертів уже називають його потенційним претендентом на статус найкращого боксера всіх часів, Усик вирішив відверто розповісти, кого він сам вважає абсолютним номером один у світовій історії боксу. І його вибір, хоч і очікуваний для знавців спорту, прозвучав гучно та безкомпромісно. Для мене відповідь одна – це Мухаммед Алі. Його ім'я – це не просто ім'я боксера, це символ. Він був величним та унікальним. Кращий за будь-кого сьогодні, кращий за мене і за Кличків, не дивлячись на наші досягнення. Для мене і для багатьох інших він завжди буде номером один, незалежно від того, скільки поколінь прийде після нього. У світовому боксі десятиліттями тривають запеклі суперечки щодо величі Алі. Багато хто в світі вважає, що Шугар Рей Робінсон – це справжня ікона боксу, а Алі – звичайний боксер, який успішно потрапив в епоху слабкого хевівейту. Але Усик без вагань і без найменшого сумніву обирає саме Мухаммеда Алі, символ вільної думки, непереможного духу та людини, чий вплив виходив далеко за межі боксерського рингу. Касіус Клей мав вагомі досягнення в боксі і поза ним. Він був першим триразовим чемпіоном світу у надважкій вазі, олімпійським чемпіоном, провів легендарні бої «Грім у джунглях» та «Трилер у Манілі», які назавжди змінили історії спорту. Що стосується досягнень поза рингом, він став символом боротьби за громадські права у США. Відмовився від служби у В'єтнамі, жертвуючи кар'єрою, але не принципами. Проте цікаво, що досягнення самого Усика у професійному боксі вже сьогодні перевершують багато рекордів легенд минулого. Абсолют у крузервейті, двічі абсолют у надважкій вазі, перемоги над Джошуа, Ф'юрі – це шлях, якого в сучасному боксі не повторив ніхто. Саме тому численні експерти, аналітики та мільйони вболівальників усе частіше схиляються до думки, що найкращий боксер усіх часів може бути не в минулому. Він може жити тут і зараз, і це Олександр Усик, який продовжує свою непереможну ходу вперед.
тридцятитрьохрічний новозеландський екс-чемпіон світу Джозеф Паркер провалив допінг-тест після бою з тимчасовим чемпіоном W B O Фабіо Вордлі, який відбувся двадцять п'ятого жовтня. У пробі Паркера було виявлено кокаїн, що миттєво поставило під загрозу його репутацію та кар'єру. Новина стала шоком як для фанатів, так і для експертів, адже Паркер завжди вважався одним із найбільш дисциплінованих і стабільних спортсменів дивізіону. Крім того, він сімейний чоловік, який виховує п'ять дітей і ніколи не відзначався безглуздими образами в бік своїх опонентів, на відміну від інших боксерів. Його кар'єра отримала новий подих. Після шести поспіль перемог він виходив на Олександра Усика, але вирішив провести проміжний бій з Фабіо Вордлі і сенсаційно програв його нокаутом. Це було дуже велике емоційне потрясіння для новозеландця. А після поразки ще й виплила новина про кокаїн в крові Джозефа, у що багатьом фанатам просто не віриться. Однак тепер усе опинилося під питанням. Поки антидопінгові органи розпочали офіційні процедури, Паркер дав перший великий коментар щодо інциденту. І саме з цього моменту починається його відверта, емоційна і місцями болісна розмова про те, що сталося, що він відчував і що буде далі. Я був спустошений. У таборі ти здаєш усі ці добровільні тести, а потім раптом отримуєш сюрприз і шок, що ти провалив тест у день бою. Тож зараз я просто пройду всі необхідні кроки, щоб зняти з себе підозри, бо хочу якнайшвидше повернутися в ринг. Зараз ми особливо нічого не можемо сказати чи зробити, тому що триває процедура. Але я вірю, я сподіваюся, що нас скоро виправдають.
Як ви поясните свій позитивний тест?
Слухайте, команда робить усе можливе, щоб вирішити це питання. Є процес, якого ми дотримуємося, і коли він завершиться, усе стане відомо.
Ви вважаєте, що це могло статися випадково?
Так, ти починаєш сумніватися в усьому, думаєш, навіщо я випив ту чашку чаю, або навіщо зробив ось це чи інше. Є багато моментів, які згадуєш. Я ніколи раніше не провалював тестів, тож це був шок для мене. Але зараз я живу звичним життям, подорожую з сім'єю. Я сподіваюся, що команда скоро все владнає.
Наскільки ви впевнені, що ще вийдете в ринг?
Дуже впевнений, я абсолютно впевнений, що знову битимусь. Увесь процес дуже дратує, але що ти можеш зробити? Треба прийняти ситуацію і пройти все, щоб очистити своє ім'я.
Ви коли-небудь вживали наркотики?
У минулому я міг десь повеселитися, не скажу про наркотики, але міг піти випити пива. Це було, коли я був молодим бійцем. Зараз, після кожного бою, я просто їду додому, до дружини та дітей. Моє життя під контролем, я хочу жити якнайкраще і робити все якнайкраще.
Ви винні?
Ні, зовсім ні. Якби я був винен, я б сказав, що зробив помилку. Але це не так. Коли мені про це повідомили, я взагалі був шокований. Але емоційно я спокійний, бо знаю, що нічого не робив. У мене був чудовий табір, усі інші тести були негативними, дружина і діти були поруч. Я мав можливість битися з Усиком, бо він усе одно хотів цього бою. Це просто не має сенсу. Це боляче, але що ти можеш зробити? Думаєш тільки про те, що буде далі. Це все дуже скоро закінчиться, процедура триває. Команда має все вирішити, і коли це все буде позаду, я буду готовий повернутися в ринг.
Що ви відчули, коли Фабіо Вордлі став чемпіоном W B O?
Я радий за нього, я написав йому привітання. У нього неймовірна історія, він чемпіон і досяг того, чого прагнув. Думаю, в Усика були свої плани. Можливо, він розраховував битися зі мною, але в боксі все змінюється. Судячи з того, що я бачив онлайн, він хоче вийти проти Вайлдера. Мабуть, хоче побити всіх чемпіонів своєї епохи, бо Вордлі – це вже нова кров. У надважкому дивізіоні знову запахло великою інтригою. Після двох гучних поразок від Олександра Усика, які перевернули кар'єру Тайсона Ф'юрі з ніг на голову, британець раптово дав зрозуміти, що це ще не кінець історії. Циганський король натякнув, що вже у дві тисячі двадцять шостому році планує повернутися на ринг і знову почати свій шлях наверх. Шлях до реваншу своєї слави і можливості до трилогії з українським абсолютом. Ф'юрі зробив це через допис у своєму інстаграм, де він фактично оголосив початок нового походу за троном. Король має повернути свій трон. Є довга та самотня дорога, якою можу йти лише я, але після довгих та важких битв на мене чекає безсмертя. Боги борються з армією з одного чоловіка. Битву виграв понад дві тисячі років тому чоловік на ім'я Ісус. На честь його святого імені я йду вперед. дві тисячі двадцять шостий рік, чекай! Написав Ф'юрі, зробивши цю промову ще більш драматичною і наповненою міфологічними образами, ніби він не просто боксер, а герой стародавньої епічної саги, який готується повернути собі велич. Його слова звучали так, ніби він готується не просто до камбеку, а до цілого хрестового походу. І одразу після цього у фанатів і експертів виникло ключове питання: хто стане першим суперником циганського короля на цьому шляху? За аналітикою боксерських ЗМІ та оцінками промоутерів, найімовірнішим претендентом на бій з Ф'юрі є Фабіо Вордлі, грізний володар титулу W B O, який раніше переміг близького друга Тайсона Джозефа Паркера. Цей поєдинок може стати справжнім іспитом для Ф'юрі. Перемога над молодим чемпіоном поверне його на мапу великих боїв. Якщо ж Ф'юрі все ж пройде Вордлі, дорога до третього мегабою з Олександром Усиком відкриється повністю. Сам Усик зараз готується до можливого поєдинку з Деонтеєм Вайлдером, але фанати вже будують теорії про потенційну трилогію двох легенд, яка може стати однією з найгучніших в історії хевівейту. Одне зрозуміло точно: Тайсон Ф'юрі повертається гучно, пафосно і так, як вміє лише він. Тож дістаємо попкорн, вмощуємося зручніше і чекаємо на дві тисячі двадцять шостий рік, коли циганський король знову ступить у ринг, щоб спробувати повернути собі владу в хевівейті. Стало відомо, що колишній чемпіон світу у надважкій вазі Деонтей Вайлдер візьме участь у заходах прокремлівської організації ІБА у грудні, про що гучно заявили у своїх соцмережах представники цієї структури. За офіційною інформацією, можливий майбутній суперник Усика буде присутній на фіналах чемпіонату світу ІБА, а також відвідає поєдинок між болгарином Кубратом Пулєвим та орківським чортом Муратом Гасієвим, який відбудеться дванадцятого грудня. Для багатьох це виглядає як спроба ІБА прикрасити себе світовими іменами, щоб хоч трохи відмити свою недолугу репутацію. Також про свою участь у цьому шабаші повідомив ще один топ-боксер, американський чемпіон W B A, W B O та I B F у другій середній вазі Теренс Кроуфорд. У своєму зверненні друг Усика розписав цей кремлівський івент так, ніби це головна подія року. Запрошуємо вас відвідати боксерський фестиваль, який відбудеться з другого по тринадцяте грудня і буде організований Міжнародною боксерською асоціацією ІБА. Чемпіонат світу з боксу ІБА серед чоловіків та бої ІБА Pro Fight запам'ятаються участю представників понад ста країн. Я сам буду там і з нетерпінням чекаю на зустріч з вами. Церемонія відкриття відбудеться на тенісному стадіоні Дубай Duty Free. Запрошуємо вас відвідати це захоплююче дійство. Сподіваємося побачити вас там. Написав Кроуфорд. Президентом ІБА є росіянин Умар Кремльов, людина, через яку МОК остаточно позбавив організацію права проводити олімпійські турніри. Саме ІБА була відсторонена від головної події аматорського спорту через корупцію, політичний вплив та повну втрату довіри міжнародної спільноти. Та попри ці скандали, болотні чорти продовжують засипати зірок грошима і тягнути їх на свої заходи, намагаючись купити собі легітимність. Ті ж W B A кілька років тому підписали меморандум про співпрацю з ІБА. І тепер ми бачимо, що ця співпраця цілком реальна та щоразу викликає дедалі більше запитань. Але найголовніше полягає в іншому. Будь-який боксер, який виступає на чемпіонатах світу ІБА, автоматично втрачає право кваліфікуватися на Олімпійські ігри. Для аматорського боксу це смертельний вирок, адже олімпійська система – це основа всього розвитку цього виду спорту. ІБА може купувати собі імена, може залучати Вайлдера, Кроуфорда, може призначати Мені Пак'яо своїм віцепрезидентом. Але суть залишається незмінною. Це токсична організація, яка працює виключно на інтереси російських терористів і намагається повернути контроль над світовим боксом за допомогою мільйонних нафточеків. World Boxing, яку нині очолює Геннадій Головкін, залишається єдиною легітимною структурою, через яку спортсмени можуть отримати шанс виступати на Олімпійських іграх у Лос-Анджелесі в дві тисячі двадцять восьмому році. Саме ця організація сьогодні тримає бокс на плаву, поки орки намагаються легалізувати свою недокраїну, організовуючи сумнівні турніри і викидаючи мільйони на запрошення. У світі боксу все частіше обговорюють можливий мегабій між чемпіоном надважкої ваги тридцятивосьмирічним Олександром Усиком та колишнім володарем пояса W B C сорокарічним американцем Деонтеєм Вайлдером. Одна з найавторитетніших фігур сучасного боксу, справжня легенда тренерської справи, зробила свій доволі чіткий прогноз на цей поєдинок. Йдеться про п'ятдесятирічного американця Роберта Гарсію, екс-чемпіона I B F, наставника більше ніж п'ятнадцяти чемпіонів світу, колишнього тренера Ентоні Джошуа, Джесі Родрігеса, Вірджила Ортіса та цілої плеяди зіркових боксерів. У дві тисячі двадцять четвертому році він отримав почесне звання «Тренер року» за версією журналу The Ring. І тепер саме він вирішив висловитися щодо можливого поєдинку Усик проти Вайлдера.
Це дуже цікавий поєдинок. Звісно, є бої й масштабніші. Але Усик заслужив право сам обирати суперників і вимагати ті поєдинки, яких хоче. Це велика подія. Вайлдер небезпечний, має потужну праву руку і колосальну силу удару. Тому виклик буде серйозним, але мені подобається цей бій, я обов'язково його подивлюся. Я вважаю, що Усик неймовірно талановитий і, звісно, він виграє. Хоча йому доведеться бути максимально обережним щодо правої гармати Вайлдера. Це справді цікавий виклик, і вболівальникам буде захопливо спостерігати, чи зможе Деонтей влучити своїм фірмовим правим. Але навички та майстерність Усика мають зіграти свою роль. Він заслужив обирати бажані бої, і цей поєдинок, безперечно, великий. Фанати точно будуть його дивитися, тому я з нетерпінням чекаю на нього. Слова Роберта Гарсії прозвучали не просто як прогноз. Це була професорська лекція від людини, яка бачила десятки чемпіонів і формувала їх власними руками. І більшість уболівальників у соцмережах погодилися з його висновками, зазнаючи, що Гарсія видав базу та сказав саме те, що всі знають, що Усик переможе в цьому поєдинку, але зробив це в доволі дипломатичному стилі. Як на мене, то в цій ситуації навіть найгірший тренер світу не помилився в своїх прогнозах. Та факт лишається фактом. Коли такі спеціалісти, як Гарсія, роблять свої заяви, їхній голос у боксі звучить гучніше за інших. І цього разу він чітко дав зрозуміти, хто є реальним фаворитом у потенційному бою Усик проти Вайлдера. Російський боксер Артур Бетербієв знову нагадав про себе. За російською традицією він зробив це зі скаргами, виправданнями та спробами переписати історію заднім числом. Нещодавно він раптом згадав про старі образи і повернувся до подій дві тисячі одинадцятого року в Баку, де в чвертьфіналі кадирівська шестірка зазнав поразки від Олександра Усика. Ми зустрічалися з Усиком три рази. Перший раз це було в Калінінграді. Я готувався до правші, а мені на заміну поставили шульгу Усика. Він ще тоді гад пригучий був, ще більше, чим зараз, але я його побив. В нашому поєдинку в Баку в дві тисячі одинадцятому році, який відбувався в категорії до дев'яноста одного кілограму, я взагалі вийшов на бій з вагою вісімдесят три вісімдесят чотири кілограма, не більше. Усик був на десять кілограмів важчий за мене. На цьому чемпіонаті світу я був фаворитом, я йшов першим номером в рейтингу. Швидко вибивав всіх на своєму шляху до Усика. Він зганяв вагу до дев'яноста одного кілограма, а я й близько не важу скільки. В мене контактна манера бою, він мінімум на десять кілограмів був важчий. В моїй манері боксування важко було тягатися з важчим чоловіком. Але я багато разів передивлявся цей бій і не згоден з тим суддівством, яке було в Баку. Я там чисто переміг. Йому просто повезло, що судді були некваліфікованими. Йому повезло і на Олімпіаді, йому повезло. На три легкі поєдинки попав. Він фартовий, йому просто повезло. Після бою в Баку він типу такий дружелюбний був, запропонував дружбу. Я ще тоді подумав, мені що, немає з ким дружити? Якби мені в цьому світі не було б з ким дружити, я б тоді подумав про дружбу зі своїми суперниками. А так навіщо це мені потрібно?
Як бачите, друзі, історія повторюється знову і знову. Варто лише згадати прізвище Усика, і у кадирівця моментально починає підгорати так, ніби бій в Баку відбувся не в одинадцятому році, а вчора. Замість того, щоб прийняти факт, любитель чеченського диктатора продовжує вигадувати одне виправдання за іншим. То готувався під правшу, то вийшов на десять кілограмів легшим, то судді винні, то Усику просто пощастило. Складається враження, що орк пам'ятає кожну дрібницю з того бою, але головного так і не усвідомив. На рингу тоді був сильніший Олександр Усик, а не він. І тут, звісно, вилізає ще одна правда, яку болотний чорт боїться озвучити вголос. Його просто роздирає заздрість, це велика зелена жаба. Бо поки він сам застряг у минулому та шукає випадковості й помилки суддів, Усик став тим, ким Бетербієв вже ніколи не буде. Друзі, а на вашу думку, хто найкращий боксер усіх часів незалежно від вагових категорій? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!